Пане Дмитре, тут уточню такий момент. Ваші аргументи дійсно, вони переконливі, все зрозуміло. Але, знаєте, може хтось сказати, а де, звідки ж нам ще взяти гроші, якщо подивитися, Росія на наступний рік суттєво збільшує бюджет, там третина йде на військову машину їх. При цьому ми не маємо ніяких сподівань, що, ну, принаймні ніякого такого розуміння щодо репараційного кредиту. У нас теж треба збільшувати видатки, і звідки брати ще гроші, як не тим шляхом піти, як підвищити податки?
Ну, <laughs> є така штука, хто навчався в економіку вивчав в інститутах, є штука, називається крива Лафера. Це такий графік, коли ви збільшуєте податки, збільшується надходження до державного бюджету. А потім настає точка, при якій збільшення податків призводить до зменшення бюджету. Давайте, ну, за тією логікою, якщо хтось задасть таке питання, то можна поводити, ну, просто підняти в два рази податки. Але грошей буде менше. Чому? Я вам привожу приклад того самого 24-го року. За рік закрилися 210 тисяч ФОПів. А якщо ви їх проводите мультиплікацію на родина, дитина, найманий працівник, то ми з вами говоримо про більше ніж мільйон людей, які залишились на призволяще або перейшли чимось займатися іншим.
Угу.
За січень 25-го року 62,5 тисячі. Ті, хто сьогодні говорять, ну так а де ж, давайте брати якось податки, це нагадує старий анекдот, що ну, щоб корова давала більше молока і менше їла, її треба менше годувати і більше доїти. Є така логіка, але є проблема. Ця корова здохне. Я взагалі не розумію, як економіка держави, не дивлячись на всі геніальні реформи Зеленського, Гетманцева, всіх інших геніїв податкової системи, виживає. Це величезна дяка нашому бізнесу, малому, великому, середньому, за те, що він існує в цих умовах, за те, що він, на відміну від влади, не потікав ні на початку 22-го, ні сьогодні. За те, що він рухається далі, за те, що він платить податки, з яких і фінансуються Збройні Сили України.
Ну, да.
Велике дякую і ганьба тим, хто сьогодні робить ті історії, які ми з вами спостерігаємо, в тому числі і з меморандумом МВФ.